Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я створюю мемопад з квіткою віоли. Відмалювала я цю ілюстрацію в програмі Adobe Fresco. Легкими рухами олівця намічаю форму пелюсток. Потім пензлями з пастельною текстурою накидаю основні кольорові плями. Штрихи роблю в напрямку форми забудови квітки. Промальовую деталі, прожилки віоли. Збільшую в деяких місцях кольоровий контраст і додаю кольорові акценти по всіх пелюстках. Потім підчищаю недоліки, вихід штрихів за межі малюнку. Останній етап роботи – створення білої підкладки для різки в плоттері. Взагалі, білу обводку можна не створювати, але мені так більше подобається. Як ви бачите, на екрані макет з квіткою вже знаходиться в програмі Silhouette Studio. Саме в ній я починаю друкувати свій макет, бо вона розміщує спеціальні мітки для різки на плотері. На видрукованих на принтері аркушах ви можете помітити ці мітки: чорний квадратик та чорні галочки. Вони скануються плотером, і пристрій з точністю вирізає деталі майбутнього мемопаду. Для друку я використовую найвище налаштування якості. В меню обираю випадаючу вкладку Epson Matte. Для цього в мене є дизайнерський фотографічний матовий папір щільністю 160 грамів. Ви можете те ж саме зробити на звичайному для принтера, але необхідно пам'ятати, що якість кінцевого виробу завжди залежить і від якості паперу, і від налаштувань і можливостей принтера. Для відео я спеціально записала, які саме налаштування використовую для різки деталей квітки без спеціальної мати. Виліт ножа 2, сила натиску 10, швидкість 8. Ріжу також 2 проходи. Вирізання в 2 проходи забезпечує високу якість деталі на виході. Отже, макет готовий. Натискаємо «Відправити». Надрукований на принтері аркуш необхідно вставити плотер чітко по мітках. Таких листів у мене 5. Я хочу, щоб мій мемопад мав 30 сторінок. Вирізування відбувається автоматичним ножем, який знаходиться на першій каретці. Завдяки ньому на плотері Cameo 4 можна вирізати безліч матеріалів, включаючи папір, картон, вініл, термотрансфер, тканину, шкіру, повсть, ацетат, фоаміран та пінопласт.
Для вирізання товстіших матеріалів, таких як ацетат, пінопласт і шкіра, знадобиться 3-мм лезо для крафт-паперу, яке використовується в другій каретці плотера. На цьому фрагменті відео ви можете більш детально побачити, як саме я вставляю аркуш паперу в плоттер. Не рекомендую збільшувати швидкість для прорізування. Методом спроб і помилок я з'ясувала, що швидкість 8 надає найкращий результат прорізування без задирів. Ви маєте враховувати щільність паперу, його вид, а також, увага, його вологість, в яких умовах він зберігався. При силі натиску 10 і двох проходах по одному і тому самому місцю деталі міцно тримаються на форматі. Якщо переборщити з натиском, деталі будуть вилітати, застрягати і заламуватись. Як бачите на відео, мої деталі добре тримаються і легко витягаються з формату. Як бачите на відео, одна квітка вилетіла на стіл. Але так сталося не тому, що вона погано трималася, а тому, що я періодично перевіряю, чи добре прорізаю плотер. З часом автоматичний ніж треба чистити від клею, який залишається на ножі після прорізування наліпок. За цим треба слідкувати. Не рекомендую залишати плоттер в процесі роботи без нагляду. Для збірки мемопаду я використовую клей по дереву. Він міцно тримає весь виріб. Сторінки самі собою не відриваються. На відео ви можете побачити, як я беру в руки купку таких сторінок з квітками віоли. Трохи постукаючи, вирівнюю їх для склеювання. Так як мемопад нестандартної форми, цей процес займає трохи сил і часу, але результат того вартий. Тонким шаром згори невеликим пензликом наношу клей. Обережно проклею всю область, намагаючись не виходити за край. Якщо клей десь витече, то можна просто відірвати перший і останній листочок. Скріплюю прищіпкою, залишаю на 15-20 хвилин до повного висихання. Клей стане прозорим і його зовсім не буде видно.
Ось такий гарнюній мемопад у мене вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових осінніх випусках.